Без права власності це не квартира. Ось такий коментар написали. Ну, дивіться, ситуація така двояка. Перше, я з вами згоден, що поки нема права власності і ви не зареєстровані в реєстрі як власник цієї нерухомості, ну трошки таке в підвішеному стані. Да? Але з іншої сторони, коли ви приходите в відділ продажу якогось ЖК, ви ж бронюєте квартиру, да? Ви обираєте поверх, площу, кількість кімнат, вид і так далі. Тобто у вас вже на плані, да, на плані поверху цього ЖК вже відмічена квартира, яка буде за вами. Потім, да, там номер квартири може змінитися, там в процесі, коли роблять технічний паспорт, там площа може збільшитись трошки або зменшитись, але вже ж квартира є. Правильно? І коли забудовник добудовує будинок, багато забудовників дають право робити ремонти до отримання права власності. Ви ж робите в своїй квартирі, не в чужій квартирі робите ремонт, а в своїй. Тобто таке трошки двояка ситуація. З однієї сторони, да, ви праві, що нема права власності, але з іншої сторони, у вас вже є там відсотків на 90, там 95 даже, та квартира, яку ви обрали і в якій ви потім будете жити, чи здавати в оренду, чи перепродувати. Ну, то вже далі ваші питання, але ну ось так.